Привіт! Ми чоловічий простір Men Essence. Сьогодні в відео ми говоримо про бальзами для бороди, для чого вони потрібні, в цілому яка структура, ось, і які є бренди. Зараз ми детально все обговоримо. В цілому я зробив підбірку, опираючись на вибір наших клієнтів, на бренд, ось, на країну походження, можливо, також є цікаві варіанти. І зараз ми почнемо з того, що бальзами для бороди є абсолютно різні. По-перше, різна структура і різне призначення. Наприклад, починаємо з популярного бренду Proraso. Я думаю, в принципі, багато хто чули про цей бренд. Це професійна хороша косметика, походження Італія, виробництво Італія. Ось, і справді барбери, майстри, вони дуже часто обирають таку косметику, насправді хороша, дієва, вона дуже приємна, ароматна. І також призначення, тобто тут увага, цей бальзам, він від неприємних відчуттів. Якщо у вас свербіж, почервоніння, при рості бороди, це багато буває часто в тих, хто тільки відпустив бороду, тільки її починає відрощувати, у вас можуть такі бути проблеми, зуд, почервоніння, свербіж, а також можуть бути проблеми періодично також виникати, це дивлячись в кого які генетика, особливості і таке інше. Тому, якщо у вас є неприємні відчуття, я, наприклад, зустрічав тільки Proraso, який справді від ось таких неприємних відчуттів може допомогти. Це дієво, я особисто використовую, хоча борода в мене відносно давно, але все одно бувають такі якісь проблеми, особливо почервоніння, свербіж іноді буває. Тому мені допомагає цей препарат, цей бальзам від Proraso. І в мене в руках, до речі, дуже приємний аромат, це дерево спецій, він схожий на Black Afgano, хто знає такий аромат. Він дуже його нагадує, і це самий популярний аромат, приємний чоловічий аромат дерева та спецій. Як в лінійці ще є три аромати, є кипарис, є кипарис ветівер, є лайм, приємний аромат, і також є рефреш, це свіжий освіжаючий аромат м'яти. Ось в даному випадку це дерево та спеції, ну він самий популярний. Далі, також є на вісковій основі бальзами. Такі бальзами, вони більше живлять волосся, це профілактика самого волосся на бороді. А якщо є там ламкість, сухість, можливо, тобто це живлення волосся на бороді. Також по запитам багатьох клієнтів, вони хочуть, щоб це була ще і плюс укладка. У мене є бренд, ось зараз до вашої уваги, це бренд Hawkins & Brimble, ось така металева баночка, це Великобританія у нас вже виробник. І в даному випадку цей бальзам, він якраз допомагає, ось коли ламке волосся, Також, якщо волосся, скажімо, тверде, ось, то цей бальзам і справді живить, тобто волосся, борода робиться слухняною, приємною, і можна, до речі, зробити укладку. Також це може бути два в одному. Ось такий бренд. Далі, в мене є, якщо ми вже зараз говоримо про укладку, є зараз цікаве рішення Uppercut. Взагалі, хто знає, Uppercut – це бренд, який спеціалізується на багатьох засобах для укладання волосся саме, хороший, приємний, професійно, саме головне, це косметика. І в даному випадку це бальзам для бороди 2 в одному. Тут іде, ось, будь ласка, на відео я показую, це розпилювач. Ось, і тут ви розпилюєте на бороду, наносите або на руки, потім на бороду розтираєте. Ви робите укладку, плюс це приємна профілактика вашому волоссю на бороді. Тобто цей бальзам також від сухості, від ламкості, тобто він живить волосся і робить укладку два в одному. Тому, якщо у вас саме ось такі цілі, можете звернути увагу на Uppercut. Також у нас є від бренду Ruzel. Це також основа віск. Тому це може бути і укладка, і приємний аромат. Тут дерево спеції, приємний хороший аромат такий. Ось, і також живить волосся, допомагає росту, якщо щоб було більш густіша борода. Приємний хороший аромат і якісний виробник — це США. Також є і українські виробники, які також вже в них є свої клієнти, база. Це хороший виробник, хороші якості. Зараз я вам показую бренд Борода. Мені особисто дуже подобається цей бренд, я також клієнт його. Вони роблять хороші, саме головне, доступні варіанти, засоби. І в мене в руках ось є два бальзами: це кола і це вишня. Знову ж таки, основа віск. Зараз в мене в руках кола. Ось так виглядає структура. Також живить волосся, робить слухняною бороду, може зробити укладку. Також, в принципі, два в одному. Є ще вишня, і в них є ще деякі. От, до речі, якщо порівнювати кола вишня, мені більше сподобалась вишня, тому що вона така більш яскравий аромат, він краще відчувається. Ось, але тут вже справа смаку. А також у нас є Performance бренд. Це також український виробник. І, до речі, є постійні клієнти, які замовляють такий бальзам. Також він допомагає росту бороді, він живить волосся, знову ж таки, від ламкості. Теж може зробити укладку, тому що тут основа віск.
Це, звичайно, не все, що є в нашому магазині. Додатково ви можете подивитись на нашому сайті, я вам дам посилання. А також, якщо ви з Києва, я хочу запросити в наш чоловічий простір. У нас магазин чоловічої косметики, ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Там є всі ці бренди, які на відео, там є також і додаткові, ви можете там проконсультуватись, подивитись, ви можете, можливо, якщо вам важливий аромат, так, також по аромату щось підібрати. І вже на місці забрати, по-перше, що це час ви економите, по-друге, кошти на доставку, тому що ви приїхали, ви з магазину забрали. Ось, і плюс ознайомитись, отримати консультацію, подивитись взагалі, що є. Тому запрошую також. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Ми працюємо щодня з 10:30 по 19:00. Всім дякую за увагу і підписуйтесь на канал, якщо вам цікава така тематика. Я буду ще дуже багато робити цікавого контенту, підбірок і все таке інше.